Зараз складно говорити, яким буде розвиток повномасштабної війни на території України у майбутні тижні, місяці, дні. Але точно можна говорити, що 8 жовтня стане поворотним днем у цій війні, і вже точно не буде так, як було до цього. Сьогоднішній підірваний Кримський міст, тою вантажівкою, яка з боку Росії заїхала, пройшла пост тамтешніх поліціантів, які, кажуть, навіть зазирали всередину і нічого не побачили. Оця вантажівка і Кримський міст, який є, ну, по суті, символом правління Путіна. От згадайте, як його вчора вітали, якщо ви за цим слідкуєте, тамтешні пропагандисти, всі вони в один голос дякували Путіну за Кримський міст, і за Крим, і за все поспіль. Тобто ніхто не дякував там за економічне процвітання Російської Федерації, якого не було, ну, можливо, за від'ємне економічне процвітання. Ніхто, зрештою, не дякував за, ну, значні події, які, на жаль, відбувалися на території Російської Федерації. Це як Олімпіада у 2014 році зимова, чемпіонат світу з футболу у 2018 році, до речі, коли вже був анексований Крим. Але всі російські пропагандисти Путіну дякували за Кримський міст, який в 6 ранку сьогодні здійснив від'ємне будування. Ну, знаєте, це якщо слідувати логіці тих фраз, як люблять говорити російські пропагандисти. І точно у Російській Федерації в головах усіх росіян сьогодні все перевернулося. Тобто спочатку в них все перевернулося, коли почалася мобілізація. Мобілізація означала, що війна прийшла до кожного з них. Ну, якщо не до кожного, то до близьких друзів, друзів родини, однокласників, так чи інакше, всіх ці повістки торкалися. Але все одно, ну, начебто мобілізованих відправляли до України, до анексованих територій обіцяли відправляти. Тобто вони все одно мали бути далеко. А підрив Кримського моста, який є, ну, такою, знаєте, духовною скрепою для Путіна, означає, що тепер у Російській Федерації ніде не може бути спокійно і безпечно. З таким самим успіхом, а ми зараз не кажемо і не знаємо, чи це українські спецслужби підірвали Кримський міст, чи це, можливо, диверсанти російські, тому що ми ж завжди сподіваємося, що всередині Російської Федерації є рух опору, який хоче скинути Путіна, прийти до влади і будувати якусь іншу державу на інших принципах. Можливо, я от навмисно кажу, не іншу Росію, іншу державу, про це важливо говорити. Так от, сьогодні Кримський міст, а завтра вантажівка випадково вибухне біля трупарні на Красній площі, ще одна духовна скрепа, а там і Кремль поряд. Мені взагалі здається, що якщо говорити про важливі об'єкти для Російської Федерації, для теперішнього керівництва цієї держави, злочинного керівництва, то Кримський міст входить в там топ-3, можливо, топ-5 об'єктів, на яких тримається уся російська ідеологія. І сьогодні він зруйнований. І полотно дорожнє не буде відновлено, і про це офіційно самі росіяни і заявляють. Полотно не буде відновлено рух по ньому не буде відновлений до 31 жовтня, тобто до кінця цього місяця. Знаючи, в принципі, як все робиться, ну, вже маємо досвід і бачимо на Росії, можливо, і довше. Обіцяють поїзди сьогодні запустити, але, можливо, це, знову ж таки, якась така піарна інформація. І зараз усі росіяни, які живуть там, я от зараз навмисно зараз буду про реакцію в Україні говорити, але хочеться проаналізувати те, що відбувається в Росії. Всі мешканці цієї терористичної держави знають тепер, що їхнє ФСБ не всесильне. Спершу воно надурило керівництво держави з приводу настроїв на території України, пообіцяло, що Україна буде захоплена за 3 дні, не вийшло. Армія слабка, армія точно не друга армія і, можливо, навіть і не п'ята, і не 10-та армія світу. Але тепер мешканці Росії розуміють, що вони живуть в агресивній державі, яка хоче воювати з цілим світом, з Сполученими Штатами Америки, які також пережили серйозні теракти, але зробили висновки, хочуть воювати з цілою Європою, але при цьому ця держава не має армії, тобто чим воювати. І коли відбувається війна, зрозуміло, що є, скажімо так, підвищені ризики на території тої держави, яка агресує і хоче захоплювати інші держави. І тепер у Росії всі розуміють, що їхні спецслужби, на жаль, для них і, на щастя, для всього цивілізованого світу, не справляться з диверсантами. І завтра може відбутися вибух, який паралізує, теоретично, теоретизуємо, паралізує якусь одну швидкісну трасу, що пролягає між Москвою та Санкт-Петербургом, або на залізниці що станеться, і буде складно добратися з Москви до Ростова-на-Дону. І з цим російські мешканці мають далі жити. Щодо Путіна і того, як він буде діяти далі. Я висловлю свою суб'єктивну думку і, знову ж таки, не хочу якимось чином когось лякати або зайвий раз обнадіювати. На мій суб'єктивний погляд, якщо Путін не вдасться до того, чим зараз лякають весь світ, до спроби десь використати, наголошу, спроби десь використати, без деталізації де, бодай тактичну ядерну зброю, то це означатиме, що все. Саме 8 жовтня відбулася неофіційна капітуляція Російської Федерації у цій війні. І всі подальші дії будуть просто наближати логічний, документальний процес. Знаєте, сьогодні вранці незаслужено не привітали юристів з їхнім професійним днем, тому що всі говорили про Кримський міст. А чому я про це згадав? День юристів – це людей, які слідкують за правом, в тому числі і міжнародним правом. Так от, Кримський міст був збудований в суперечності з усіма міжнародними правами. І будь-який адекватний світовий юрист там за 10, 20, 30 хвилин пояснив би на пальцях по законам, чому Кримський міст – це об'єкт, який збудований не по закону. І тут я погоджуся з речником президента Зеленського Михайлом Подоляком, який вранці сказав, що я от цитату зараз точно не пригадаю, тому що дуже багато інформації. Ця інформація ще щохвилини переварюється, якимось чином аналізується. Він сказав, що все, що було незаконне, буде зруйноване, і все, що було незаконне взяте в Україні, воно буде повернуте. І ще один важливий наслідок того, що сьогодні відбулося вранці на Кримському мості, може статися вже впродовж найближчих тижнів, а можливо і тижня, тому що навіть російські пропагандисти або навколо них зараз дуже переживають за Херсон, за Мелітополь, бо якимось чином кілька днів тому у пресі, в тому числі російській пропагандистській, з'явилася інформація про те, що стягують неймовірну кількість техніки Збройні сили України до Запоріжжя, до південного напрямку, і очікується наступ. Так от, якщо цей наступ відбудеться, а вочевидь ми маємо його очікувати, то Херсон, який зараз буде без збройного постачання в тих кількостях, які були раніше, може бути звільнений буквально в лічені дні. І якщо ще Херсон для Російської Федерації не такий критичний, то абсолютно критична ситуація для них може статися після звільнення Мелітополя, коли вони втратять сухопутний коридор до Криму. І тоді це вже точно капітуляція.